Синьо-жовтий чи жовто-синій прапор України. Синьо-жовтий прапор – це аксіома для нас, синє небо над золотим пшеничним полем. Але ви, напевно, не раз чули версію, що наш прапор насправді перевернутий, що правильним є жовто-синій і що саме через це неправильне розташування кольорів Україну переслідують нещастя. Давайте розберемося, звідки взялась ця теорія і що кажуть факти. Аргументи за жовто-синій. Головний аргумент прихильників цієї версії символічний. Вони стверджують, що за давніми традиціями та навіть за феншуєм жовтий колір, вогонь, сонце та енергія має бути згори, а синій – вода та спокій – знизу. Пшениця над водою – це символ гармонії, врожаю та багатства. А наш синьо-жовтий навпаки символізує воду над вогнем або воду, що заливає врожай, тобто занепад. Історичний доказ також є. Під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятих — двадцять перших років справді існувала плутанина. Деякі підрозділи У Ен Ер використовували жовто-сині прапори, а гетьман Павло Скоропадський у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на короткий час офіційно затвердив саме жовто-блакитний стяг. Аргументи за синьо-жовтий. Головний контраргумент – це правила геральдики. За ними кольори на прапорі зазвичай походять від герба. Колір головної фігури герба, тризуба, розміщується внизу, а колір щита – синій, згори. Отже, синьо-жовтий прапор є абсолютно правильний з геральдичної точки зору. Історична традиція також на боці синьо-жовтого. Саме синьо-жовтий стяг у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року офіційно затвердила Центральна Рада У Ен Ер. Він був прапором Західноукраїнської Народної Республіки Карпатської України. Саме синьо-жовтий прапор піднімали дисиденти в Ес Ер Ес Ер, і саме його внесли до Верховної Ради двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Але сьогодні в умовах війни це питання втрачає сенс, бо саме під синьо-жовтим прапором наші воїни захищають незалежність України. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, пошерте його між своїми друзями. Також я запрошую вас в свій телеграм-канал. Всі лінки ви можете знайти в профілі на моїй сторінці. Дякую.